Мама, ти що робиш? Готуєш без мене?
Пельмени варю.
Боже, Боже, така доросла, а ще й знов в воді пельмені готуєш. Зараз я тобі покажу, як їх треба готувати. Пельмені заморожені є. Сковорідку на плиту, хоп, і масличка насипати. Можна спробувати. М-м-м. Насипати. Масло розтопили, викладаємо пельменьки. Будьте обережні, бо можна опектись. Ой. Чуєте? Ніжно, обережно помішуємо. Підсмажили гарненько, бачите як? Аж шкуринка є. І додаємо сметанку з, з, з водичкою. Але насипати можна спробувати. М-м-м, вона дуже смачна. Насипати. Будьте обережні. Сіль і перчик. Ще трошки сюди. Добре, мамунька? Сюди так. Отак, отак. Поперчили, посолили. І закриваємо. Ще можна сиром посипати, але ми люди прості. Де в на той сир? Усім смачного. М-м, ваша маленька українка. Усім смачного.